Біфрен – спокій за ясної голови.
А на деокупованій Харківщині вже 73 тисячі осіб отримали допомогу від ООН. Про це представники організації повідомили на щотижневому брифінгу в Женеві. Там роздають їжу і товари першої необхідності. У багатьох містах і селах ворог залишив фактично випалену пустелю, і нечисленні місцеві мешканці, що там залишилися, можуть вижити лише завдяки гуманітарці, каже Олександр Мужичук.
Олександр Коновалов з села під Лиман на Харківщині, яке півроку було під російською окупацією, весь цей час чекав його визволення. Він знайшов український прапор у зруйнованій росіянами школі.
Я беріг, я ждав приходу наших військ українських, що вони освободять нас від цього іга російського, яке вторглося на нашу країну.
За даними МВС України, фактично кожне місто чи село Харківщини, звільнене від російських загарбників, мало катівню. Після відступу окупанти залишили потрощені оселі, а чимало людей без даху над головою. Маленькі діти позують репортерам на тлі зруйнованих споруд. Дорослі думають, як перезимувати. Валентина Павленко під час окупації залишилася в селі Борова з трьома онуками.
Та уйди за вимазала сюди далі. То там, то там дадуть їсти. Плохо з їжею.
Ми роздали 12 тисяч гігієнічних наборів та наборів кухонного посуду, ліхтарі на сонячних батареях та 15 тисяч ковдр.
We have also distributed 12,000 hygiene kits and kitchen sets, solar lamps and blankets to 15,000 people.
У звільнених населених пунктах Харківської області, за даними ООН, наразі проживають майже 140 тисяч осіб. Вони потребують продуктів харчування та питної води. Їжу та товари першої необхідності отримали вже понад 73 тисячі осіб.
Так, тримайте.
Дуже раді були за те, що нас не покинули і другі страни допомогли з оружієм, щоб їх прогнати, цих москалян усіх.
У Куп'янську, де до війни мешкало 28 тисяч осіб, за попередніми даними ООН, залишилося близько 4 тисяч жителів. Аналогічна ситуація в Ізюмі.
In Izium, some 8,000 to 9,000 people remain there in that town.
В Ізюмі, населення якого раніше становило близько 46 тисяч, залишилося від 8 до 9 тисяч осіб.
That's down from its original population of around 46,000 people.
Ці люди повністю залежать від гуманітарної допомоги.
And shops in Izium have been destroyed or are closed.
Ринки та магазини зруйновані чи закриті. Мешканці обмінюються речами, їжею та товарами першої необхідності на центральній площі міста, де утворився стихійний ринок.
Families gather in the main town square to exchange their possessions and supplies to meet their basic needs.
Оскільки поблизу Ізюму все ще йдуть бойові дії, багато людей ховаються у підвалах і виходять на вулицю тільки для отримання гуманітарної допомоги або для того, щоб евакуюватися з міста автобусами, які надає українська влада. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.